Друзі, чергова подія в компанії American Express приїхав наш невеличкий автовоз. На цьому автовозі бачимо дві автівочки. Це у нас Ford Fusion дві тисячі сімнадцятого року гібридний, з мінімальними пошкодженнями, також Toyota Prius двадцять першого року. Ось такі два чудових автомобілі одного року випуску і два гібрида. Це у нас Ford Fusion і Toyota Prius. Це у нас Ford Fusion дві тисячі сімнадцятого року випуску, рестайлінговий на комплектації S E з допами і дуже-дуже мінімальними пошкодженнями. По пошкодженнях у нас тільки права задня дверка і, в принципі, все. Безпека ціла, все ціле, автомобіль в дуже чудовому стані і має невеликий пробіг. Як ви бачите, автомобіль в дуже чудовому стані і на дуже гарній комплектації. У нас є підігріви передніх сидінь, у нас, е, шкіряні сидіння, е, хороша мультимедіа і дуже-дуже невеликий розхід палива, тому що це у нас гібрид. Та Prius дві тисячі сімнадцятого року випуску, дуже гарні комплектації і на мінімальних пошкодженнях. Пошкодження у нас по задній частині. Е, так само, як і Prius, так само і Fusion приїхали до нас в дуже короткі терміни. Е, це було у нас місяць і два тижні. Ці автомобілі вже на площадці нашій, де ми розгружаємо автомобілі. Гляньте тільки на цей салон, подивіться на цей руль і взагалом на стан цього автомобіля. По комплектації він має дуже великий монітор і багато чого іншого.
<laughs> Ви тільки погляньте на стан цього автомобіля. Подивіться на його комплектацію. У нас є великий монітор, електрорегулювання сидінь, шкіряні сидіння. Тобто все, що потрібно, е, щоб було в цьому автомобілі. Також він має дуже низьку витрату палива, чим і славляться е, загалом всі Toyota Prius. Тому, якщо вас зацікавить даний автомобіль, можете звертатися в нашу компанію з задоволенням, великим задоволенням підберемо вам якісний, класний, з мінімальними пошкодженнями або навіть без пошкоджень гібрид. Давайте підведемо ітоги. Да, автовоз у нас проїхав невеличкий, зате він з дуже класними і якісними автомобілями. Що цей, що цей автомобіль, і не тільки їх, ви можете замовити у нас по дуже вигідним цінам і з дуже швидкою доставкою.